Ви коли-небудь замислювалися, як аміші будують будинки та сараї, які стоять століттями? Це не магія, це набір розумних, безпечних і винахідливих методів, якими б захоплювалися навіть сучасні інженери. Цікаво, як їм вдається перевершити сучасні технології, використовуючи лише людську силу та перевірену часом мудрість. Я заглибився в країну амішів, щоб розкрити п'ятнадцять геніальних будівельних хитрощів, без електроінструментів, абсолютно безпечних і довговічніших, ніж усе, що може створити машина. Давайте зануримось, це може надихнути вас будувати розумніше та сталіше. один. Закладання кам'яних фундаментів на око. Чи можете ви повірити, що вони створюють надміцні фундаменти, міцніші за бетон, використовуючи лише мотузку, дерев'яні кілки та гостре око? Вони не використовують лазерні рівні, кожен камінь розглядається як скарб, ретельно перевіряється на зернистість, вагу та поверхню, а потім точно укладається, ніби з'єднуючи шматочки головоломки. Камені укладаються настільки щільно, що розчин ледь вміщується між ними, а шви з часом стають міцнішими. На відміну від бетону, який тріскається під тиском морозу, кам'яні фундаменти амішів природно гнуться, пристосовуючись до руху ґрунту та рівномірно розподіляючи вагу. Деякі сараї амішів простояли понад двісті років, переживши землетруси та повені, тоді як сусідні сучасні будівлі обвалилися. Ви можете навіть спробувати це в невеликому масштабі, укладати природні камені для сараю або садової стіни, готові побудувати фундамент міцний, як скеля. два. Ручне вирівнювання ділянки. Забудьте про бульдозери та важку техніку. Аміші перетворюють нерівну ділянку на ідеально рівну поверхню, використовуючи лише лопати, кирки та командну роботу. Вони починають з того, що рівномірно забивають дерев'яні кілки по всій ділянці, натягуючи між ними мотузку як орієнтир для висоти. Потім бригада переміщує ґрунт з високих ділянок на низькі, постійно звіряючись з мотузкою, щоб підтримувати ідеальний дренажний ухил. Цей метод може бути повільнішим, ніж використання машин, але він точніший, залишає ґрунт пухким замість ущільненого і дозволяє рано виявити проблеми з дренажем, підземні джерела або слабкий ґрунт, речі, які машини часто пропускають. Результат – міцна, збалансована основа, яка служить поколіннями без просідання або зсувів, які часто трапляються з вирівняною машинами землею. Одного разу аміші настільки точно вирівняли ділянку, що будівельний рівень ледь не звільнився.
три. Лебідкова система з блоками. Чи може одна мотузка та ручна ручка легко підняти тонни, переміщувати гігантські колоди або важкі камені без крана? Аміші використовують просту лебідкову систему з блоками, щоб перетворити людські зусилля на надлюдську силу. Їхня лебідкова система – це обертовий барабан з ручною ручкою, яка плавно намотує мотузку, використовуючи базову фізику для примноження сили. Один повний оберт ручки тягне кілька футів мотузки та піднімає величезну вагу з дивовижно невеликими зусиллями. Коли кілька людей працюють з великою лебідкою разом, вони можуть піднімати та розміщувати деревину або камінь з міліметровою точністю, з чим машини часто мають проблеми. Під час спорудження сараїв лебідка розміщує важкі балки настільки точно, ніби вставляє шматочки головоломки на місце, готові піднімати важкі вантажі, не натискаючи жодного перемикача. чотири. Системи шківів. Ви коли-небудь замислювалися, як система з мотузок може перевершити механічний кран? Вони розташовують кілька шківів у розумних конфігураціях, зменшуючи до сімдесяти п'яти відсотків сили, необхідної для підняття важких вантажів. Система з двома шківами робить балку вагою тисячі фунтів схожою на п'ятсот фунтів. Додайте більше шківів, скажімо, шість, і робота стане дитячою забавою. Секрет полягає у фізиці. Кожен шків примножує вашу силу, хоча це означає тягнути довшу мотузку. Надійна точка кріплення є вирішальною для стабілізації як горизонтальної, так і вертикальної сили. Під час будівництва сараїв аміші розміщують балки з годинниковою точністю за допомогою шківів. Готові перетворити просту мотузку на потужний підйомник? п'ять. Важіль, думаєте, одна балка може підняти цілу стіну? Може. Вони вибирають міцну пряму деревину твердих порід, наприклад, дуб, і розташовують точку опори близько до важкого об'єкта, максимізуючи підйомну силу. Це елементарна фізика. Чим довший важіль, тим менше зусиль потрібно для створення величезного підйому. Під час будівництва сараїв команда використовує кілька важелів синхронно, щоб піднімати та обертати стіни з точністю інженерів. Вони викрикують команди, миттєво пристосовуючись до вітру чи перешкод, на що машини не можуть реагувати в реальному часі. Ви також можете спробувати дерев'яний важіль для невеликих домашніх завдань, готові піднімати, як супергерой. шість. Дерев'яні шканти. Цікаво, як крихітний шматочок дерева може утримувати цілу конструкцію. Вони свердлять точні отвори, виточують шканти трохи більші за отвір, а потім забивають їх силою, створюючи настільки міцні з'єднання, що відкрити банку з огірками легше, ніж вийняти один з них. Коли проникає волога, дерево розбухає, ще міцніше фіксуючи з'єднання. Коли воно висихає, шкант рівномірно стискається, зберігаючи міцність без розтріскування.
Дерев'яні шканти не іржавіють, не потребують заміни і дозволяють меблям або будинкам служити сотні років. Деякі меблі амішів настільки добре зроблені, що вам доведеться зламати навколишню деревину, щоб вийняти шкант. сім. З'єднання шип-паз. Чи може простий шматок дерева дійсно утримувати цілий будинок без жодного металевого цвяха? Шип – це точно вирізьблений виступ, який щільно входить у паз або проріз в іншому шматку дерева, як дерев'яний замок. Амішські майстри працюють з допусками до тисячних часток дюйма, не залишаючи щілин, які могли б послабити з'єднання. Ці з'єднання рівномірно розподіляють навантаження, чинять опір як стисненню, так і розтягуванню, і дозволяють дереву трохи гнутися без розтріскування. Багато сараїв амішів простояли століттями, тоді як сталеві болти давно би проіржавіли. Ви можете спробувати просте з'єднання шип-паз на невеликих столярних проектах. вісім. Балки та крокви ручної рубки. Цікаво, як вони будують снігостійкі дахи без жодної машини. Вони починають з доведення до досконалості однієї крокви, як майстер шаблону, двічі перевіряючи кожен кут і довжину. Цей шаблон стає стандартом для кожного наступного розпилу. Кожен рух розрахований на підтримку точного кута нахилу даху, необхідного для витримування вітру та снігу. Один неправильний розпил може змістити дах на фути, тому амішські будівельники вимірюють двічі, а ріжуть один раз. Бо не існує такого поняття, як повернення дерева. Результат – довговічні дахи, які потребують мінімального обслуговування. дев'ять. Дошки та рейки. Чи справді кілька дощок можуть витримати сильний вітер? Вони прибивають широкі вертикальні дошки, близько вісімнадцяти дюймів кожна, до каркаса за допомогою кованих цвяхів, залишаючи ретельно розташовані щілини, щоб забезпечити сезонне розширення без викривлення. Потім вузькі рейки закривають щілини, захищаючи від вітру та води. Вертикальний дизайн направляє дощ вниз і відводить його, запобігаючи пошкодженню від вологи. Багато амішських будинків витримують шторми, потребуючи заміни лише кількох дощок. Цей підхід економить гроші на сучасних матеріалах, не потребує техніки, а ремонт робить легким і доступним. десять. Вапняна штукатурка. Замість гіпсокартону, який з часом пліснявіє та руйнується, аміші використовують вапняну штукатурку для створення гладких, довговічних та екологічно чистих стін. Вони змішують вапно, пісок та воду в точних пропорціях, використовуючи вапно, випалене в печі традиційним способом і витримане місяцями, поки воно не стане гладким, як крем. Штукатури наносять її швидко та рівномірно тонкими шарами, щоб запобігти розтріскуванню під час висихання. Вапняна штукатурка й дихає, дозволяючи волозі виходити, що робить її стійкою до цвілі та міцнішою за гіпсокартон.
Вона насправді зміцнюється з часом, реагуючи з повітрям. Вапняні стіни амішів настільки гладкі, що гіпсокартон їм поступається. Ви можете спробувати вапняну штукатурку в кутку свого будинку. Готові побудувати стіну, яка витримає випробування часом. одинадцять. Утеплення соломою. Аміші перетворюють звичайну солому на надефективний утеплювач, що зберігає тепло в будинках взимку та прохолоду влітку, без високих технологій. Щільно упакована в каркаси стін, солома блокує потік повітря та утримує тисячі крихітних повітряних кишень, які зберігають тепло. Дивно, але спресована солома вогнестійка, вона може витримувати понад дві години полум'я, оскільки зовнішній обвуглений шар створює природний бар'єр. У поєднанні з вапняною штукатуркою солом'яні стіни стають майже вогнетривкими. Багато сараїв амішів залишаються теплими протягом суворих зим завдяки цьому простому методу. Це економить на витратах на утеплення, не потребує електроенергії чи хімікатів і є на сто відсотків екологічно чистим. Спробуйте солом'яні тюки для утеплення сараю або майстерні. дванадцять. Кінна пилорама. Ви коли-небудь замислювалися, як кінь може перевершити стрічкову пилу? Кінь ходить по колу, приводячи в рух шестерні, які обертають пилкове полотно зі швидкістю понад тисячу общі. Регулятор швидкості забезпечує стабільний рух, плавно розпилюючи як тверду, так і м'яку деревину. Амішські коні настільки надійні, що могли б заслужити пенсію після кожної зміни. Ця система може обробляти колоди довжиною до двадцяти футів і шириною тридцять дюймів, достатньо для забезпечення цілих громад. тринадцять. Розколювання деревини. Потрібно перетворити колоди на стовпи або дрова без жодної машини. Аміші розколюють деревину, використовуючи лише киянку та клини, дотримуючись волокон для чистих точних розрізів. Вони читають волокна деревини як карту, розміщують клин уздовж природних тріщин і сильно вдаряють, щоб чисто розколоти деревину. Досвідчений робітник може розколоти шістнадцятидюймову колоду на вісім частин за п'ять хвилин, так само точно, як машина. Техніка вимагає як сили, так і точності, уникаючи витрати деревини або пошкодження інструментів. чотирнадцять. Ручне свердління. Думаєте, ручна рукоятка може свердлити краще, ніж мотор? Ручні дрилі використовують шестерні для збільшення швидкості обертання, дозволяючи миттєво контролювати силу та обертання.
Досвідчені майстри відчувають опір, уникаючи перегріву або ламання свердел. Амішські дрилі настільки надійні, що електроінструментам може знадобитися сеанс терапії. Від великих отворів для каркаса до крихітних декоративних вони свердлять з міліметровою точністю. Цей метод економить електроенергію, усуває заплутані шнури та пропонує повний контроль. Он beş. El planyalama gürültülü zımpara makinelerini unutun. Amişler kaba keresteyi ince mobilyalara layık ipeksi pürüzsüz yüzeylere dönüştürmek için el planyaları kullanır. Her gün bilenen jilet keskinliğindeki bıçak, kağıt inceliğinde ahşap katmanlarını sıyırır. Zanaatkarlar doğal damarı ortaya çıkararak ve ultra düz bir yüzey oluşturarak mükemmel açılarla eşit, sabit vuruşlarla planyalama yaparlar. Ritmik hareket ve bıçağın ahşap üzerindeki yumuşak tıslama sesi her zımpara makinesini kıskandırır. Sonuç mu? O kadar pürüzsüz bir ahşap ki montaja hazır, zımparalamaya gerek yok. Modern dünya gürültülü, pahalı teknolojinin peşinden koşarken Amişler insan becerisinin ve geleneksel bilgeliğin zamana gerçekten meydan okuyan yapılar inşa edebileceğini kanıtlıyor. Taş temellerden ve ahşap dübellerden el planyasıyla işlenmiş ahşaba kadar bu on beş teknik sadece para kazandırmakla kalmıyor. Aynı zamanda makine risklerini azaltıyor, çevreyi koruyor ve cüzdanınızı rahatlatıyor. Bir veya ikisini deneyin, taş istifleme veya el planyalama gibi ve basitliğin ne kadar güçlü olabileceğini görün. Bugün başlayın ve komşularınız dayanıklı bir şey inşa etme sırrınızı sormaya başlarsa şaşırmayın.